Навіщо люди роблять татуювання? Поміркуємо на дану тематику, хоча вона мені і не властива, маю на увазі, не є колом моїх наукових інтересів безпосередньо, одначе певною мірою цей аспект пов'язаний з психологічним. Так от, є декілька мотивів, чому ж люди роблять татуювання у себе на тілі. Я вам розкажу, яка причина і, зокрема, яке татуювання, скоріш за все, є відображенням даної причини. Ну, до прикладу, дехто на тілі зображає космос. Це можна певною мірою розцінити як потребу знайти себе. Тобто світ такий от він безмежний і, можливо, незрозумілий, який не має ні початку, ні кінця, то людина таким чином певною мірою відображає своє оце ось внутрішнє прагнення віднайти себе у цьому світі. Тварини. А що ж означають тварини, коли їх зображають у вигляді тату? Ну, як ви розумієте, тварини – це про інстинкти. Тобто певною мірою транслюються, відображаються ті інстинкти, які сповідуються людиною. Або які б хотілося б сповідувати. Це певною мірою і певний такий символ сили. Тобто тварини є відображенням сили, сили, яка є, можливо, у людини, але в переважній більшості сили, яка хотілося б, щоб була. Різного роду черепки і так далі і тому подібне – це намагання контролювати смерть. Оголені різного роду тіла – це про сублімацію. Ну, я думаю, що вам зрозуміло сама етимологія даного слова, якщо що, то загугліть в інтернеті. Але сублімація – це, до прикладу, от хочете ви викурити цигарку, але для того, щоб оцей потяг якимось чином трансформувати, ви, до прикладу, з'їдаєте коржик. Або дивитесь якийсь ролик у Тіктоці. Тобто щось заміняєте на дещо інше. Так і тут. В цьому прикладі з татуюванням у вигляді певних таких оголених тіл. Якщо ж ми бачимо змію, дракон, буває так, що зображається на тілі, то це про, можливо, певною мірою про такий от конфлікт.
Тому що... А ви подумайте самі чому. Можливо, у вас є своя точка зору, можливо, у вас є змія або дракон на тілі, і поміркуйте над тим, а що ж стало причиною нанесення саме змії та дракону. Назви груп, до прикладу, якихось певних соціальних, музичних, там, до прикладу, колективів, або ще якихось, або різного роду такі от емблеми певних груп. Це намагання бути приналежним до певної спільноти людей. Тобто таким чином відбувається ідентифікація. Я з вами однаковий, ми з вами однакової крові. Тобто татуювання – це також і про групову приналежність. Повторюсь, що це можуть бути емблемки і різного роду знаки. Бувають знаки, які розуміють тільки ті, хто належить до певної групи. Ну і наостанок питання ще можуть пов'язуватись з ідентичністю. До прикладу, є такі люди, які пишуть імена своїх там близьких людей, або навіть не близьких, а якихось інших. То певною мірою, ну, я б сказав би, що це таке от відбувається розщеплення або навіть, навпаки, ототожнення себе з кимось. Ну, не скажу, що це небезпечно, але, ну, щось у цьому є таке от незвичне, коли одна людина ототожнює себе з іншою і ще й працює. Ну і такі от абстрактні символи – це, скоріш за все, також про пошук свого глибинного «я». Буває, руни наносять, якісь абстракції, тобто намагаються виразити себе через щось таке от неочевидне, певною мірою подібне до космічних мотивів, але тут дещо інакша ситуація. Тут людина хоче знайти себе і величезний простір для пошуку відкривається у зв'язку з абстракціями. Якщо у вас є свої міркування, а можливо ви навіть не погоджуєтесь з моїми такими от рефлексіями, то ви, очевидно ж, відобразіть це в коментарях до даного відео. Можливо, у вас є ще якісь свої спостереження, і ми б могли поміркувати з вами на дану тематику. До зустрічі в новому відео!